Засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища від 28 січня 2025 року. Всього членів комісії 5 осіб, присутні: Привознюк Марина Григорівна, Пустовойт Валентин Григорович, Опаленко Анатолій Якович, Брезівський Руслан Олександрович. На засіданні комісії присутня Лисенко Ольга Валентинівна, начальник відділу земельних відносин міської ради. Хочу попросити проголосувати про те, щоб секретарем нашої земельної комісії був Розівський Руслан Олександрович.
Підтримую.
Не, нічого не можу сказати.
Утримався.
Ні, не голосуй.
Підтримали обрати секретарем Розівського Руслана Олександровича.
Займіть, будь ласка, пост.
На трибуні. Так. Я з дозволу Григорія, да? Так, шановні присутні, у нас сьогодні до розгляду 90 питань. Не будемо втрачати час. Так, розділ перший, у нас інші питання. Питання номер 1. Заявник фермерського господарства Світлана, ділянка за межами села Вітино, площа ділянки 23,86 гектара. Суть питання внесення змін до договору оренди в частині зміни складу угідь сіножаті на ріллю. Я так розумію, технічна документація розроблена. Да, вже є витяг з ДЗК, що вже фактично по угіддям пройшла зміна. Це ми фіксуємо, вносимо зміни до договору, фіксуємо зміну складу угідь.
Думаю, що да. Але
І я так розумію, що змінюється нормативка, да, відповідно будуть.
не члени комісії Це просто переводиться воно, так?
Вони ж фактично вже користувач ріллі, тобто по витягу з ДЗК ця ділянка вже за складом угідь, це вже рілля, але в договорі вона ще сіножаті, тобто ми вносимо зміни в договір, щоб він вже відповідав фактичним обставинам тим, яким є.
Це сіножаті я понял.
Хто голосує? Хто за? Утримався, проти немає. Наступне питання. Заявник Гайворонська міська рада, ділянка за адресою міста Гайворон, вулиця Василя Стуса, цільове для будівництва обслуговування будівель торгівлі, площа 137 квадратних метрів. Ділянка біля паровоза, надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки. Земельна ділянка комунальної власності. Суть питання: ми надаємо дозвіл на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації вказаної земельної ділянки.
Підтримується.
Хто за? Утримались, проти немає. Заявник Гайворонська міська рада, ділянки за межами, декілька ділянок, а саме 4, за межами сіл Садове, Покровське, Червоне, цільове у всіх для рибогосподарських потреб, тобто це водні об'єкти.
Суть питання затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Так я розумію, у нас є 4 ділянки, одна за межами села Садове, дві ділянки за межами села Покровське, одна ділянка за межами села Червоне. Площі відповідно у нас є, це все ставки. От, ми по ним розроблена, була замовлена нормативна грошова оцінка, зараз ми цю технічну документацію з РГО затверджуємо і в подальшому, я так розумію, вони будуть, ну, да. Далі ми будемо їх відправляти на торги. Так, по цьому питанню хто за?
За.
Утримались, проти немає. Так, наступне заявник Гайворонська міська рада, ділянка за межами села Мощини, цільове для ведення особистого селянського господарства, площа 96 сотих гектара. Суть питання. Так, технічна документація про поділ земельної ділянки комунальної власності.
Це минулорічне пропозиція, там була ділянка сформована для особистого селянського господарства. Горішня.
Це вже 96, це одна із частин ділянки.
Да, ми виділили 25 соток для будівництва, так як вони там будівлями, да, а решту ми
А це залишок, так?
Підтримуйте.
зробили поділ між тими земельними.
Все, голосуємо. Хто за те, щоб затвердити технічну? 4 за, проти, утримались, немає. Наступне заявник Гайворонська міська рада, затвердження умов проведення земельних торгів. З ділянки за межами села Покровське, цільове для ведення особистого селянського господарства, площа 1,82 гектара. Технічна документація розроблена, кадастровий номер є, рекомендація наша буде наступна, це передати вказану ділянку для проведення земельних торгів і затвердити умови їх проведення. Термін оренди 7 років, стартовий розмір річної орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки, що становить довідково 7322 гривні. Це стартові умови для проведення.
Підтримуємо.
Хто за? Утримались, проти немає. Так, заявник Гайворонська міська рада, затвердження умов проведення земельних торгів, ділянка за межами села Солодове, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, площа ділянки 1,4 гектара та аналогічно затвердження умови проведення торгів 7 років строк і 12% стартова орендна плата.
Там.
Хто за? Всі за, утримались, проти немає. Заявник Гайворонська міська рада, затвердження умов проведення земельних торгів, ділянка в селі Кащувата, земельна ділянка категорія промисловість, площа гектар, рекомендація комісії затвердити умови проведення земельних торгів, строк оренди 10 років, початковий розмір орендної плати 4% від НТВ. Хто за? Утримались, проти немає. Наступне, заявник Гайворонська міська рада, аналогічно затвердження проведення земельних торгів, ділянка в селі Кащувата, цільове для розміщення експлуатації, в общем, категорія землі промисловості, площа ділянки 3 гектари. Рекомендація нашої комісії буде затвердити умови проведення земельних торгів, строк оренди 10 років, стартовий розмір річної орендної плати 4% від нормативки. Хто за?
Я що це читаю, ви не те саме. Затвердити.
Проти, утримались, немає. Заявник Гайворонська міська рада, рекомендація затвердження проведення земельних торгів, ділянка в селі Хащіваха. Площа ділянки 92 сотих. <clears throat> Затверджуємо умови проведення земельних торгів, строк оренди 10 років, стартовий розмір орендної плати 4%. Хто за? Утримались, проти, немає. Гайворонська міська рада, затверджуємо проведення земельних торгів, ділянка за адресою вулиця Гайворонська, місто Гайворон, площа 55 сотих для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Рекомендація комісії затвердити умови проведення торгів земельних, строк оренди 10 років, стартовий розмір орендної плати 10% від НТО. Хто за?
Що там 4, не 10?
Тому що це цільове. Тут будівництво обслуговування торгівлі, а то там сама по собі нормативка більша, то ну тут теж не
Торгівлі.
Нема.
маленька. Да. Ну, але ділянка 55 сотих, в принципі, якби з таким цільовим, будемо думати, що будуть охочі. Так, по цьому питанню хто за? Всі за, так?
Да.
Утримались, проти, немає. Наступне аналогічно. Затвердження проведення земельних торгів, ділянки за адресою вулиця Гайворонська, міста Гайворон, площа 30 сотих, рекомендація комісії, затвердити умови проведення торгів, строк оренди 10 років, стартовий розмір орендної плати 10%. Хто за? Утримались, проти, немає. Наступне затвердження проведення земельних торгів, ділянка за адресою вулиця Гайворонська, місто Гайворон, площа 45 сотих. Затверджуємо проведення земельних торгів, строк оренди 10 років, стартовий розмір річної плати 10%. Хто за? Утримались, проти, немає. Так, Гайворонська міська рада, затвердження проведення земельних торгів, адреса ділянки вулиця Гайворонська, 11Г, місто Гайворон, цільове для будівництва індивідуальних гаражів, площа ділянки 24 квадратних метри. Рекомендація комісії. Затвердити умови проведення торгів, строк оренди 10 років, стартовий розмір орендної плати 10% від НБО. Хто за? Утримались, проти, немає. Так, затвердження проведення земельних торгів, ділянка за межами міста Гайворон для рибогосподарських потреб, площа 70 сотих. Рекомендація комісії затвердити умови проведення торгів, строк оренди 15 років, стартовий розмір орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за? Проти? Утримались, немає.
Це ще її ніхто не брав, так?
Так. Ну, це на торги.
Ні.
Затвердження проведення земельних торгів, ділянка за межами міста Гайворон для рибогосподарських потреб, площа 1,71 гектара. Рекомендація комісії затвердити умови проведення торгів, строк оренди 15 років, стартовий розмір орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки. Хто за?
Де то?
Біля колишнього ДАІ.
А друга?
Там же, я так розумію. Так, це три.
Це ставок біля ГАІ.
Там їх три маленькі площі, чи 3 гектари, так.
Це ж туди до ставка, по-моєму.
Ну, не аж туди вони давно. Так, наступне питання. Затвердження проведення торгів за межами міста ділянки для рибогосподарських потреб площа 11,1 гектар. Рекомендація комісії затвердити умови. Проведення торгів строк оренди 15 років, стартовий розмір орендної плати 12% від голови. Хто за? Утримався, проти немає. Затвердження проведення земельних торгів ділянки за межами села Червоне, площа 2,98 гектара для рибогосподарських потреб. Рекомендація комісії затвердити умови проведення торгів, строк оренди 15 років, стартовий розмір орендної плати 12% від нормативки. Хто за?
Це Паша. Ну там яка йому на.
Не знаю, а де він це?
Ну там же всі червоні.
А де це став ще? Ну, це ця ділянка, це що?
Це 10 тисяч, це 10 тисяч гривень?
Вище.
Я не знаю.
А?
Ну, 12% це 10 149 гривень. Це стартово. Так.
Це там же очерет.
Ну так, це 3 гектари загальна площа ділянки, там дзеркало може.
Ні, там нічого немає. Це просто хорошо, що воно. Ну, тут я показую, не.
Так, Гайворонська міська рада. І це там. Затвердження проведення земельних торгів, ділянка за межами села Садове для рибогосподарських потреб, площа 5,4 гектара. Рекомендація комісії затвердити умови проведення земельних торгів, строк оренди 15 років, стартовий розмір орендної плати 12% від нормативки. Хто за? Утримались, проти немає. Затвердження умов проведення земельних торгів, ділянка за межами села Покровське для рибогосподарських потреб, площа ділянки майже 6 гектарів рівно. Рекомендація комісії затвердити умови проведення земельних торгів, строк оренди 15 років, стартовий розмір річної орендної плати 12% від нормативки. Хто за? Утримались, проти немає. Затвердження умов проведення земельних торгів, ділянка за межами села Покровське, площа 7,3 гектара для рибогосподарських потреб. Затвердження умов проведення торгів, 15 років, стартовий розмір орендної плати 12% від нормативки. Хто за? Утримались, проти немає. Затвердження умов проведення торгів, ділянка в селі Вітлино для рибогосподарських потреб, площа 1,92 гектара. Рекомендація комісії затвердити умови проведення торгів, строк оренди 15 років, стартовий розмір орендної плати 12%. Хто за? Утримались, проти немає. Загалі Сергій Якович, заявник, ділянка за межами міста Гайворон для ведення товарного виробництва виділена в натурі земельної частки паю, площа 2,86%. Так, я так розумію, успадкував все це право на земельний пай і просить виділити в натурі земельну частку.
Сьогодні успадкував
Оскільки, я так розумію, є в наявності земельна ділянка, да, фактично. Да, то рекомендація комісії виділити в натурі на місцевості земельну частку пай, кадастровий номер Відповідний. Хто за? Утрималось, проти немає. Так, Заявник Волощук Сергій Володимирович, ділянка за межами міста Гайворон для рибогосподарських потреб, площа 15,9 гектара. Так, приведення відповідно до вимог чинного законодавства договору оренди земельної ділянки водного фонду і внесення змін в частині зміни строку дії договору з 25 років на 45 років, збільшення розміру орендної плати на 12% та площі земельної ділянки з 10,6 гектара на 15,9 в зв'язку з інвентаризацією земельної ділянки.
А це цей горбіка, так?
Це, я так розумію, внизу той, що ставок, да.
Кастильна.
Аж вона вже проінвентаризована, правильно я розумію, площа?
Ну так, зробили технічну документацію, пройшов
Угу. Паспорт водного об'єкта, все є.
Підтримуємо комісію.
Так.
Хто за?
Все красний жарить, да?
Та не жарять, не жарять. Хто за?
Він же служить в армії ще, вже не служить.
Не знаю. Так, всі за, утримались, проти немає. Йдемо далі. Заявник Кушніренко Марія Олександрівна, ділянка за межами села Червоне, цільове для рибогосподарських потреб, суть питання поновлення договору оренди земельної ділянки на 15 років, площа 79 гектарів майже, ну, майже рівно.
Ну це знов та ж саме, що ми.
Так, знову та сама.
Він же з армії.
Ну так, ну знов.
Поновлення, значить так, заява про поновлення договору оренди землі додано проект договору оренди, однак у заяві проекту договору не зазначено розмір орендної плати. Також проектом договору передбачено зміну умов договору щодо переходу права оренди у випадку смерті орендаря, а також період користування земельної ділянки у 2022 році було встановлено факт нецільового використання, а саме регулювання прибережної захисної смуги та засівання з новими культурами. Відповідно, на підставі вище вказаної інформації запропоновано відмовити поновлення договору оренди земельної ділянки водного фонду.
За.
Так, значить, у нас проект рішення про відмову, ну, це я просто, щоб так, проект рішення у нас ми виносимо про відмову поновлення договору оренди в зв'язку із вище вказаною інформацією і допущеними порушення, це само собою, але справа в тому, що при поновленні умови договору повинні або залишатися ті самі, або якщо заявник просить їх змінити, то він повинен їх якби викласти. Оскільки він їх не виклав, ну, якби.
А я викладаю.
Да, того ситуація така, як є. Тому хто за рекомендацію комісії відмовити поновлення договору оренди земельної ділянки? Утримались, проти немає. Наступне питання. Заявник Шабанов Віктор Сергійович, адреса ділянки вулиця Гайворонська, 11У, місто Гайворон. Суть питання: площа ділянки 24 квадратних метри, внесення змін до договору оренди земельної ділянки, частини зміни строку дії договору оренди з 10 на 20 років.
Рекомендація комісії, в принципі, внести зміни до договору в зв'язку з тим, що, в принципі, це дозволено, і заявник звернувся.
Підтримую.
Да. Хто за? Утрималось, проти немає. Заявник Рожанський Сергій Євгенійович, я так розумію, це аналогічний, да? Да, це по гаражам, значить, адрес заявник Рожанський Сергій Євгенійович, ділянка вулиця Гайворонська, 11М, місто Гайворон. Суть питання аналогічна, зміна строку з 10 на 20 років. Хто за? Утрималось, проти немає. Заявник Гаврилюк Оксана Миколаївна, адреса ділянки вулиця Гайворонська, 15Н, місто Гайворон. Суть питання так само, зміна строку договору з 10 на 20 років. Хто за? Утрималось, проти немає. Так, наступне питання. Бесараб Василь Дмитрович, перехрестя, адреса перехрестя доріг Небесної Сотні та автодороги Т-0207, село Кощова. Надання згоди на встановлення строкового платного земельного сервітуту на право на розміщення тимчасових споруд для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Можливо, просять надати згоду на встановлення строку на 2 роки.
Що таке? А це де, господи, де балончик стоїть на перехресті.
Ого.
Пошивати? Торгує кошик, да. Пошивати? Так. Та хай стоїть, за.
Я утримався. Три за, один утримався.
Три за і
Все, надає рекомендацію комісії, залишається такою, як є, надати згоду. На 2 роки і плата за користування 10% від оренди. Заявник Дубінська Юлія Валеріївна, адреса ділянки вулиця Київська, 7, місто Гайворон. Надання згоди на встановлення строкового платного земельного сервітуту на право на розміщення тимчасових споруд для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Ну, це
Це де?
Це на території лікарні.
що він зробив?
Хоче поставити ларьочок там по домашньому столі.
Ну так хай Бог, не залікає щось. Ну, це ж таке, я підтримую.
Ну, споруди ще немає, так розумію.
Ні. Ну, є в нього паспорт прив'язки, виданий на один рік, є документація розроблена вже все.
А, паспорт прив'язки. Ну, якщо паспорт прив'язки є. Ну, все.
Давайте, за.
Так, проти утримань немає.
Це так як термін на один рік.
Так, один рік і да. Якщо на строк дії паспорта, то, в принципі, питань немає. Так, так, всі за, утримались, проти немає. Заявник Сікорська Світлана Степанівна, адреса ділянки провулок Сосновий, колишня назва Ніколаєва, 16, місто Гайворон. Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Площа ділянки 522 квадратних метра.
Це типу просила чи ні?
Було цільове для індивідуального садівництва, стає для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Проект землеустрою є?
Так.
Є все, ну, він на зміну цільового є. В принципі, підстав для відмови нема, хто за те, щоб утримались, проти немає, рішення прийнято.
Затвердити.
Наступне питання. Заявник Мазурик Наталія Миколаївна, адреса ділянки вулиця Анатолія Свидницького, 23, місто Гайворон. Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Площа ділянки 14 сотих. Тут з ОСГ на будівництво, обслуговування будівель, торгівлі. А де це Анатолія Свидницького?
Славева? А, переїжджаєш переїзд і підеш. І зліва там, де вони построїть наче.
Так. Це туди та вулиця, виходить.
Не вулиця, ти не повертаєш. Ти прямо під заборчиком, прямо під дорогу.
Це коло Федорюка десь там.
Це Свидницького? Це не Ніни Богача?
Якщо ти мені не було, чи за те, що, може, Анатолія сьогодні.
Да. Може, тут помилка? Я за той...
Що він я подумала, що це ж було. Прийшли з між якісь одна. Нічого не каже.
Ну, це поки що випише.
Та хай роблять все, що тут.
Ні, просто тут вона...
Зараз ми перекладемо це питання. Порядно пошвидко і проголосуємо.
Та ні, там Серединського точно, що неправильно назвали, Свидницького написали.
То це вона, значить, по нижній вулиці просто йде, а виходить, виходить, сюди. Ну, я так розумію.
Залишилася адреса, типу як на ліс повернув, і перша вуличка направо, а фактично виходить до лісу не було.
Да, вона на перша вуличка, але виходить фактично просто город сюди. Ну, ділянка сюди.
Ну, голосуємо.
Хто за?
Да.
Утримались, проти немає. Ось Валентину ми навіть не прийшли. Дзвонить.
Зекономили раз.
Так.
Якби ж Маршенко що знає.
Так і живемо.
Угу.
Розділ 2. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та користування. Так, заявник Запорожець Олена Дмитрівна, ділянка за межами села Кадобчин для ведення сільськогосподарського.
Ну, вже зрозуміло, 2 гектари бачимо є законодавчо.
2 гектара, законом на даний момент безоплатна приватизація заборонена, в тому числі надання дозволів розробка документації та рекомендації комісії відмовити в наданні дозволу.
Військовий стан, ми ж не.
Хто за?
Людина прекрасно знає, ніхто не пише.
Утримались, проти немає.
Мама загинув. Це багато і загинув.
Ні, то ми це розуміємо просто,
Ні, тут точно.
Але закон є
що тут ні, тут
Нема.
завжди.
просто справа в тому, що, наприклад, ну, якщо в плані моральному, да, ми можемо утриматися, да, наприклад, від того, щоб відмовляти, але по суті це нічого не змінює, тому що, ну, на даний момент законом це заборонено.
Нічого. Ну, прекрасно безкоштовно все.
Да. Заявник Гайворонський ТРСТ, адреса ділянки вулиця Автомобілістів 4Г, місто Гайворон, цільове для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Площа ділянки 20 сотих. Рекомендація комісії надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення у оренду строком на 10 років. У них там що є на будівлю. Все. Хто за? Заявник Косяченко Євгеній Валерійович, ділянка за межами села Мощини, площі 50 сотих.
Ну, город
Вільна ділянка. Немає там претензій.
За 7 років.
Хто за?
Всі за. Немає.
Утримались, проти немає. Заявник Косяченко Валерій Федорович, ділянка за межами.
Не бачу за цього.
А це ж ми тільки надаємо дозвіл.
А, це тут, вибачайте.
Ділянка за межами села Мощини, цільове для городництва, площа 50 сотих, аналогічно рекомендація комісії надати.
А нас так не хай собі роблять і йдуть.
Це там буде.
Так, розділ третій про затвердження документації землеустрою та передачі ділянок у користування. Заявник КСЗ Гайворонська дитячо-юнацька спортивна школа, адреса ділянки вулиця Спортивна 2А, міста Гайворон, площа ділянки 10 сотих. Рекомендація комісії передати земельну ділянку в постійне користування. Хто за? Утримались, проти немає. Заявник Суворов Олександр Григорович, ділянка за адресою вулиця Садова, село Вікнино, площа ділянки 52 сотих, цільове для городництва. Рекомендація комісії передати ділянку в оренду, строк 7 років, річна 12% від нього.
Це правильно.
Хто за? Утримались, проти немає. Войтенко Григорій Вікторович, ділянка за адресою село Вікнино, цільове для городництва 60 сотих, рекомендація комісії передати в оренду, строк 7 років, річна оренда
Те саме.
Ну,
12%. Хто за?
Це ж проблеми теж.
Так, утримались, проти немає.
Я ти ж дивися, я не так, не за
Так, заявник ПСП приватне сільськогосподарське підприємство «Урожай», ділянка за межами міста Гайворон, цільове для ведення товарно-господарського виробництва, площа 2,8 гектара.
Ну, це десь воно. Ну,
Ще не розподілені.
Так, не розподілений паї на строк, передаємо ділянку на строк, в оренду на строк до 1 січня 30, але не довше, чим з'явиться спадкоємець або ділянка перейде в комунальну власність.
а, а що, вже тепер?
Хто за?
Утрималось, проти немає. Заявник ПСП «Урожай», ділянка за межами міста Гайворон, цільове для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, площа 2,78, аналогічне питання. Не витребуваний, да. Передаємо в оренду.
А де ну?
Хто за? Утрималось, проти немає. Аналогічне питання наступне. Заявник той самий, площа ділянки 2,78, аналогічна рекомендація комісії передати в оренду. Хто за?
За.
Утримались, проти немає. Заявник той самий, площа ділянки 1,92, рекомендація комісії аналогічна передати в оренду. Хто за?
За.
Утримались, проти немає. Заявник той самий, площа ділянки 3 цілих, чи може кадастровий зачитувати?
Не знаю, що там таке.
Чого, бачу.
Може, хтось не бачить.
Ні, ну бачу, бачу, я тут.
Площа ділянки 3 гектари. Рекомендація комісії аналогічна передати земельну ділянку в оренду на вище викладених умовах. Хто за? Утримались, проти немає.
Ніколи не разниці, дивіться, там гектар 75, а там 50.
Так, заявник той самий, площа 1,76 гектара, рекомендація комісії передати ділянку в оренду на викладених умовах.
Це підпаяли. А, Все за
Хто за?
за.
Утрималось, проти немає. Заявник ПСК «Урожай», площа ділянки 70 сотих, рекомендація комісії передати ділянку в оренду на викладених умовах. Хто за?
За.
Утрималось, проти немає. Заявник той самий, площа ділянки 2,85 гектара, рекомендація комісії передати в оренду ділянку на вище викладених умовах. Хто за? Утрималось, проти немає.
Треба туди.
Заявник той самий, площа ділянки 2,84 гектара, рекомендація комісії передати ділянку у оренду на викладених умовах. Хто за?
За.
Утрималось, проти немає. Заявник той самий, площа 1,69 гектара, передати в оренду. Хто за?
А ну що це?
Заявник той самий, площа ділянки 2,76 гектара, передати в оренду. Хто за?
За.
Утрималось, проти немає. Заявник той самий, площа ділянки 2,73 гектара, рекомендація комісії передати ділянку в оренду. Хто за? Утрималось, проти немає. Заявник той самий, площа ділянки 2,74 гектара, рекомендація комісії передати ділянку в оренду. Хто за? Утрималось, проти немає. О, ще трошки.
Що там може?
Заявник той самий, площа ділянки 1,77 гектара, рекомендація комісії передати ділянку в оренду. Хто за? Утрималось, проти немає. І заявник ПСК «Урожай», ділянка площа 2,76 гектара, рекомендація комісії передати ділянку в оренду. Хто за?
Ти бачиш, багато нема.
Утрималось, проти немає.
Ні. Ну, як?
Так, заявник Столець Олена Петрівна, адреса ділянки вулиця Степана Руданського, 15, 39, міста Гайворон, цільове присадибка, площа 908 квадратів. Рекомендація комісії передати земельну ділянку в оренду строком на 5 років, орендної плати на рівні земельного податку. Хто за? Утрималось, проти немає. Заявник Явкіна Ірина Володимирівна, ділянка за адресою вулиця Великого Кобзаря, 39, міста Гайворон, для обслуговування та будівництва обслуговування будівель торгівлі. Передати ділянку в оренду строком на 15 років, орендна плата в розмірі 10% від ринкового є майно.
Так.
Ага.
Що, що?
Хто за? Хатка.
А.
Кафе. Хто за?
Да.
Утрималось, проти немає. Так, наступне питання. Розділу передачі власність присадибних земельних ділянок. Тут рекомендація всюди передати земельну ділянку у власність, то я читаю тільки заявника, да, і слово передати, і голосую.
Да. Да.
Так, Коцюру, чи адресу чи читати?
Не надо.
Не надо? Ну, не скажу.
Ну, бачу.
Коцюруба Світлана Володимирівна.
Передати. Руки піднімають. Так, Олійник Валентина Борисівна, передати. Кізін Олександр Ілліч, передати. Іванова Ольга Сергіївна, передати. Мазур Ірина Володимирівна, передати. Рашитова Людмила Григорівна, передати. Тилилив Микола Дмитрович, передати. Казакова Ольга Миколаївна, передати. Товарська Зінаїда Михайлівна, передати. Марущак Валентина Миколаївна, передати. Яценко Василь Іванович, передати. Коваленко Діна Валентинівна, передати. Волощук Валентина Степанівна, передати. Десяцький Володимир Миколайович, передати. Десяцька Маргарита Васильівна, передати. Денисюк Катерина Володимирівна, передати. Шаманський Олег Вікторович, передати. Садова Тетяна Сергіївна, передати. Речітка Жанна Васильівна, передати. Паламарчук Ольга Васильівна, передати. Рабцун Марія Васильівна, передати. Порозминаємо просто. Колесник Олена Анатоліївна, передати. Лінецький Юрій Маркович, передати. Клевець Таїсія Семенівна, передати. Безкровальна Наталія Васильівна, передати. Марчук Лариса Олександрівна, передати. Грішин Олександр Леонідович, передати. Добровольська Інна Петрівна, передати. Ходоренко Ольга Григорівна, передати. Бурбан Марія Олександрівна, передати. Солтис Любов Ігорівна, передати. Дука Тетяна Миколаївна, передати. Дулемба Раїса Іванівна, передати. Сідина Сергій Юрійович, передати. І Білий Олександр Михайлович, передати. Всі питання розглянуті.
Це не так.